Де вона?
Доповнення перше, оце.
Де тут є апеляційна скарга? Це є наказ, це є скарга розпорядження, це є скарга, але це не є апеляційною скаргою, ви розумієте чи ні?
Ну, ну, скарга на дії суддів. Тобто суть змісту вам злочина не цікава, вам цікаво, як шапочку назвати. Тобто є компетентні люди.
Дивіться, для вас принципово важливо назвати документ наказом, назвати документ скаргою, назвати документ скаргою розпорядження.
Я не знаю, як же до вас писати, щоб ви відреагували на злочин.
Якщо ви не погоджуєтесь із рішенням процесуальним судді Печерського суду, ви маєте звернутися до Київського апеляційного суду зі апеляційною скаргою. Ви з апеляційною скаргою з тих документів, котрі ви зараз надали, не звернулися.
Є компетентні люди, які по змісту бачать, що тут йде про злочин, а не по шапці дивляться. Можна, крім того, що шапку, читати зміст, про якому йдеться про економічний злочин, який покриває судді. Якщо нема компетентних людей, дайте компетентних. А ви, якщо по шапці дивитеся і не читаєте зміст, ну, я вибачаюсь, просто я не розумію.
Дивіться, будь ласка, на мене не кричати. Я вас дуже прошу на мене не кричати. Я намагаюся з вами...
Ви мені кажете, ви по шапці, тобто ви зміст не читаєте, вам треба важливо шапку зазначити.
Дивіться.
Це як? Я щось не розумію вашої компетенції. В змісті чітко зазначено злочини конкретні. Людей, покривання конкретних злочинів. А ви мені кажете за шапку.
Дивіться, от ви кажете, послухайте, ви мене, будь ласка, не перебивайте і не кричіть на мене.
Ну, поясніть тоді ще раз, мені може щось я...
Ви зараз один раз сказали, що ви оскаржуєте рішення судді Печерського суду, а інший раз ви сказали, що ви повідомляєте про вчинення злочину.
Так, я все в одному, бо я вже талмуди замучився, я доповнень кучу дав. Я все в одному поясню.
Якщо ви не погоджуєтеся з процесуальним,
Я хотів, щоб мене викликали і допитали, щоб не допитали, щоб я дав роз'яснення, що відбувається. А мені пісюльку якусь.
зверніться з апеляційною скаргою.
Скільки злочин де вже, податки не платяться.
Будь ласка, не кричіть на мене, зверніться.
Ви що, жартуєте?
Ні, я не І ви не звертаєтесь з апеляційною скаргою, ви звертаєтесь з скаргою розпорядження.
Зверніться, я звертаюся. Вчора прийшов, кажу, дайте мені. Дайте компетенти, дивіться, давайте, вибачайте.
Ви звертаєтесь, вибачте, у вас впало. Ви звертаєтесь з наказом і ви звертаєтесь зі скаргою.
А як же, я не знаю, як вам втолкувати. Прийшли люди, представники від нації, щоб злочин відкрився, щоб в бюджет попали гроші в такий складний.
Дивіться, мені не потрібно... Який злочин відкрився?
Викрився, вибачаю, що вже заговорююсь.
Угу. Угу.
Викрився злочин економічний на декілька сотень. Вам не важливо суть.
Пане Андрію.
Ви читаєте шапку.
Пане Андрію.
Ви таке враження, як не чуєте мене, злочин економічний, тут описано його. А як шапка звучить, вибачаюсь, я може не настільки компетентний, як ви, що я...
Угу. Дивіться, є встановлений кримінальним процесуальним кодексом вимоги до апеляційної скарги.
Тобто, якщо я шапочку не так нажав, то злочин можна відкинути, так?
Ви подайте апеляційну скаргу на ухвалу, з якою ви не погоджуєтесь.
Ви дивіться.
Опишіть, будь ласка, причини в апеляційній скарзі, чому ви не погоджуєтесь.
Ви жартуєте?
Тут все описано, тільки шапочку назву другу вмінити.
Угу.
Я вже прийшов до вас безпосередньо.
Ось ця відповідь. Тримайте, будь ласка.
Тримайте, ви взяли, от, будь ласка, передайте керівнику, щоб він оце от, безпосередньо в руки, що в відповідальності, бо тому що це йому ж склалось.
Угу.
Отут ще є ухвали, передайте, добавте. Бо тому що це вам все йшло доповнення.
Угу. Угу.
Візьміть, будь ласка.
Можна через канцелярію подавати.
Я подав вже.
Документи подаються через канцелярію або почтою, або електронною поштою.
Я вже подав через камеру. Вона у вас зареєстрована, там є печатки зареєстровані.
В руки документів не потрібно.
Вот. Ні, візьміть, вони зареєстровані.
Я їх просто не зареєструю. У нас є відповідний відділ.
Вони зареєстровані з печатками ваші.
Вони не зареєстровані.
Вот, подивіться, вот. Ваші печатки.
Якщо ці зареєстровані, вони, значить, у нас є, і мені їх приймати не потрібно другий раз.
Ваші, все, да. Добре, візьміть.
Давайте, будь ласка.
Ні, ви відказуєтеся передати керівництву безпосередньо скарги на економічний злочин сотні мільйонів гривень? Получати?
Ваші оці скарги є у нас в суді зареєстровані, вони є.
Так, я хочу, щоб ви безпосередньо поклали на стіл керівнику, щоб він бачив, хто що відповідає.
Добре. Дивіться, наразі голова суду.
Це злочин економічний в даний час. Ви жартуєте чи що?
Перестаньте, будь ласка, на мене кричати.
Я не кричу, вибачаю за голос.
Ведіть себе спокійно.
Відповіді не дав. Пройшло багато часу. Є він? Ну, ви ж передали йому мою скаргу, правильно? Одну другу.
Можете, будь ласка, не нахилятись. Не нахилятись. Мені просто, ну, здається, трошки, ні, просто здається, що якась загроза від вас, ну, типу, фізичного плану.
Та нічого не це. Некомфортно. Да-да. Капець. Ви придумали вже таке, а нас від вас загроза.
Фізичного плану.
Мене вже преслідують. Представляєте, якби тоді передали би скаргу, ті, що я подав, і мені би відповідь керівник дав, я би вже нічого. Він вдома, да, в себе?
Ні.
А де він?
Хто?
Керівник. Ну, капітан корабля, судна.
Керівник капітан?
Ну.
Дуже дивно. Я вас попрошу, не? Я вас попрошу не заходити.
Доброго дня. Секунду, секунду. Там ми все. Опа, опа. А ну, пустіть. Так, я представляю пресу.
Угу. Так.
Ви ж капітан корабля, правильно?
Так.
Давайте так, це от я реєструю.
Так. Угу.
Дивіться, я передавав через секретаря вам вже десь зимою по поводу роботи підпільного казино.
Угу.
Ви в курсі, напевно, тому що я вас і був вашого колеги, і подала вам.
Угу. У кого, скажіть?
Ну, я забув, у мене відео є, можу показати. Колеги цей. Подали вам, я розслідую роботу підпільних казино.
Угу.
Ну, ви знаєте по-любому, бо тому що секретар вам передавала мої повідомлення про злочин, розслідування, ті, що я веду, правильно? Ви в курсі. Зараз я на Тіктоку покажу. Ну, якщо що вам точніше.
Ні, ну ви, щоб ви розуміли, просто дуже багато почти і дуже багато матеріалів, які заходять до мене кожного ранку, да.
Дивіться. Дивіться, я вам в руки давав. Да. Дивіться, я розслідую роботу підпільних казино, які працюють в Києві.
Так.
Розслідую їх вже рік. Більше року. Все нормально, ми це.
Да, не хвилюйтесь, да.
А, це до мене.
Да.
Да, розслідую вже більше року.
Угу.
Мною відкриті кримінальні справи.
Так.
Мене вже почали переслідувати. Я до вас зимою приходив, вашої секретарші попросив передати вам в руки повідомлення про злочин.
Угу. Угу.
Дивіться, я в повідомленнях своїх повідомляю, що йде злочин, мене преслідують.
Угу.
Я подаю сюди скарги, мені замість суддя якийсь відповісти, любий по автоматичному розподілу, мені відписують якісь секретарші ваші, прочі. Я прийшов до вас запитати, що у вас відбувається в вашому відомстві, у цьому організації апеляційний суд.
Угу. Угу.
Чому не розслідують судді, а розслідують мені відписки, мої повідомлення про злочин, про економічні злочини, сотні мільйонів гривень.
Угу.
Ви знаєте, скільки підпільні казино мають платити ліцензії в суд, в бюджет країни по 72 мільйони гривень, плюс податки.
Угу.
Два казино підпільних тут працюють. Я їх викрив, я викрив куча працівників правоохоронних органів, які їх покривають. На мене йде переслідування. Я відкрив вже кримінальні справи на працівники СБУ, які на мене накидаються під час слідства. Ну, реально, от я можу відео показати, у мене відеопротоколи є, де вони просто з ноги на мене скачуть в відомстві СБУ, від мене втікають всі, в мене це слідство не ведеться.
Угу. Угу. Угу.
Прийшов я в апеляційний суд, раз, другий. Зараз одна скарга на СБУ по поводу дії СБУ у вас лежить, суддя захворів 1,5 місяця.
Угу.
Друга,
Хто суддя, хто прізвище, скажіть?
зараз я... Тобто відбуваються якісь такі дії непонятні. Я от тому, вибачайте, що я до вас я вже вірвався, бо тому що, дивіться, це папка, це є четверта частина документів за більше рік, це є скарги, прочі.
Ні, нічого страшного, да, нічого страшного, да.
Тобто я для бюджету країни хочу вложити декілька сотень мільйонів гривень, бо тому що кожна ліцензія 72, плюс податки, вже другий рік казино працює, в мене інсайдерська інформація. Я звернувся, в мене є папка, я у Львові звертався, тут звертався, тільки не звертався в Вищий антикорупційний, Верховний суд України, все звернувся, в СБУ, БЕП, ДБР, 4 райвідділа. Мене виганяють, преслідують, на мене нападають. Я от не розумію, куди звертатися ще. Ну, Кабінет міністрів там і прочі, там тяжко попасти. Зараз я тільки що був за суддю питався. Вот. Я не розумію, до кого ще можна. От я тому, як кажуть, оті бумажки хочу оживити.
Давайте, дивіться, давайте тут сядемо зараз спокійно, тут сядемо з вами, оскільки тут колеги, ми завтра зараз сядемо і поспілкуємося, да.
Давайте, да. Да. Бо тому що я от до вашого колеги прийшов, він мені каже, напиши, бо я не так шапку написав.
Сідайте, сідайте, да. До колеги, до кого, да.
А от що кабінет.
Ні, да, ну, це керівник апарату, да, це керівник апарату, так, так.
Радченко Олег, да. Я з ним говорив. Так, я з ним говорив. І дивіться, і я просто не розумію, от, Ігнатов. Ігнатов, от я 30 серпня подав скаргу.
Да. Ні, Олег Григорович, все нормально, не хвилюйтесь, да.
Да, привіт.
Да, да, нічого страшного, да.
От, я з ним якраз говорив. То це, я розумію, ви на роботі, але ви маєте прийняти відносно закону про викривання корупції якісь дії. У мене йде от переслідування, напади.
Угу.
От є в мене відео, в мене просто камера була.
Угу. Дивіться, давайте так, да.
В мене йдуть переслідування. Я хочу бюджет країни повернути в даний час сотні мільйонів гривень.
Так. Угу. Угу.
Щоб прикрили ті казино.